Доброго дня, шановні друзі! І ми продовжуємо наші розповіді про освітні навчальні заклади Канади. Це включення з Міжнародної освітньої конференції в Торонто. І сьогодні е, я хочу підняти питання перекваліфікації для тих, хто вже мав освіту з України, але приїхав в Канаду і зі, з різних причин не зміг знайти себе на ринку праці. Можливо, ваш фах не є таким затребуваним, а можливо, це ваше свідоме рішення, і ви хочете змінити свою спеціальність, ви хочете знайти свою нову кар'єрну реалізацію. Тож сьогодні в нас в гостях пані Олена. Вона координатор міжнародного відділу Saint Lawrence College. Це державний навчальний заклад в Онтаріо. А, Олена, скажи, будь ласка, які цікаві фахи у вас є для людей, які хочуть змінити кваліфікацію чи, можливо, підвищують кваліфікацію програми Postgraduate?
А, так, насправді таких напрямків дуже багато, і хочу відразу зауважити, що приємною новиною є те, що а, студентам не обов'язково мати а, ту саму кваліфікацію бакалавра, щоб піти на подальше навчання тут, в Канаді. Можна кардинально змінювати напрямки, це не є проблемою. І а, ми можемо запропонувати різні а, сфери навчання. А, ну, я можу сказати, що найбільш популярною програмою є Digital Marketing Communications, тому що наразі це дуже актуальний напрямок. І а, ми, по суті, єдині в провінції Онтаріо, у кого на кампусі також діє маркетингова агенція, маркетингова агенція повного циклу, яка співпрацює саме з мерією міста і отримує реальні замовлення як від приватних, так і державних компаній, і самого Кінгстону, де ми знаходимося, і а, взагалі а, компанії, які знаходяться в найближчих містах по сусідству. А, власне, наші студенти, які навчаються на цьому напрямку, мають змогу підпрацьовувати під час навчання. І а, на спеціальності ви отримуєте навички з S M M, S E O, а, планування заходів, а, public speaking, а, P R, тобто а, все те, що вам дійсно а, тут знадобиться для майбутнього працевлаштування. І, ну, ми розуміємо, що вся реклама вже давно пішла в онлайн. Тому е, напрямок актуальний. І е, єдине, що можу сказати, е, якщо ви плануєте навчання на цьому напрямку, подавати документи треба заздалегідь. Тому звертайтеся до пані Ірини з агенції ICEA, е, тому як все залежить від наявності місць. Поступити не так тяжко, але треба це робити завчасно.
Дуже багато речей ми маємо зробити заздалегідь. В першу чергу, кількість студентів іноземних збільшилася не тільки в Онтаріо, а взагалі по всій Канаді в декілька разів. Але навчальні заклади не готові приймати таку кількість студентів. Саме тому ми наголошуємо на тому, що всі рішення ви маєте приймати заздалегідь. Окрім того, пам'ятайте про ті правила, які на сьогодні імміграційні обмеження для студентів. А, потрібно розуміти, що ви дійсно маєте дозвіл від провінції на навчання за певним фахом, а це так само потребує часу.
Ну і окрім того, програми Postgraduate найчастіше розраховані на дорослих студентів. Це ті люди, які зміняють свій фах, мають облаштувати своє життя. І в цьому випадку так само кроки, які ви зробите заздалегідь, значно спростять ваше життя і зменшать ваше фінансове навантаження. Тож, обираючи програми другої вищої освіти, обирайте те, що сьогодні і зараз є затребуваним на ринку. А саме діджитал-маркетинг є тою сферою, яка вже сьогодні а, має, ну, як на мене, на одну з найбільших кількість вакансій на ринку роботи Канади.
І від себе ще хочу додати, що а, у вас є змога, по суті, навчаючись на програмі Postgraduate, за один рік всього ж, це вісім місяців, отримати достатньо навичок, знань для майбутнього працевлаштування в Канаді. Тому що а, наша робота полягає не просто в тому, щоб а, дати вам теоретичні знання, так, з нової програми для вас, але і зв'язати вас а, з local community, як ми кажемо, да, з працедавцями з ринку праці, саме за цим напрямком. Тобто під час навчання до вас будуть приходити а, працедавці з різних компаній, які будуть пропонувати вам робити різні проекти під час навчання. І ви будете отримувати не лише теоретичні знання, а й практичні. І вже по завершенню програми ви обов'язково будете, будете мати ще й стажування. Воно зазвичай триває від шести до восьми тижнів, під час якого ви знову ж таки повністю вже а, зрозумієте, як працює цей напрямок на ринку праці, і у вас також будуть вже контакти з працедавцями. А, тому, якщо ви себе гарно зарекомендуєте, у вас дуже великі шанси і залишитися там працювати вже на full-time, тобто на повний робочий день.
Дуже важливо саме те, що пані Олена зазначила ще на самому початку, що коледж має свою власну маркетингову агенцію, в якій е, і працюють з першого дня своєї освіти, працюють найкращі студенти. Тож, якщо хочете поєднати академічну і практичну освіту, я впевнена, що це один з кращих ваших вибірів.